Армія Росії від початку повномасштабного вторгнення в Україну втратила 900 тисяч 800 своїх солдатів убитими та пораненими. Тільки за останню добу втрати РФ склали близько 1330 осіб. Про це повідомив Генштаб ЗСУ 21 березня. За весь 2024 рік Сили оборони України ліквідували 430 тисяч 790 окупантів. Умовно, це чисельність майже 36 мотострілецьких дивізій сухопутних військ армії країни-агресора. У Міноборони зазначають, що за минулий рік росіяни зазнали сумарно більше втрат, ніж за 2022 і 2023 роки. Втрати армії РФ – це не просто знеособлені цифри. На основі відкритих даних BBC спільно з виданням «Медіазона» і командою волонтерів вдалося встановити імена 90 тисяч 19 російських військових, загиблих під час повномасштабного вторгнення в Україну. 23% усіх ідентифікованих, тобто практично кожен четвертий, це людина, яка підписала контракт уже після початку повномасштабного вторгнення.